Слава Україні! Я трошки захворів, але вчорашні події не залишають осторонь нікого з українців. І я хотів сказати, який взагалі сенс нам, українцям, капітулювати перед Трампом? Якщо ми вже не капітулювали перед Путіном, то який сенс капітуляції перед Трампом? Адже змінилось що? Змінилось лише те, що тепер вимоги Путіна озвучує Трамп. Капітулювати на умовах Путіна ми можемо і без Трампа. Трамп нам не потрібен. Ми можемо капітулювати в будь-який момент на умовах Путіна, без посередництва Трампа. І погодьтеся, <laughs> не треба буде навіть платити 350 мільярдів за це, бо це дороговато, як за посередництво, яке нам абсолютно не потрібне. Капітулювати на умовах Путіна ми можемо і без Трампа. І не доведеться ще й платити 350 мільярдів. То навіщо тоді це робити? Не думав, що скажу, але я цілком підтримую те, що зробив Зеленський. Чому? Це абсолютно безглуздо і безсенсово. Адже Трамп недвозначно сказав, що йдеться лише про повертання грошей за вже надану допомогу, про ніяку, про жодну нову допомогу не йдеться взагалі, про жодні гарантії безпеки не йдеться взагалі, про НАТО можете забути, про якесь союзництво, про якусь підтримку, про постачання зброї в майбутньому можете забути. Лише віддайте нам те, що ми вже у вас, так мовити би, вклали, і все. Капітулюйте на умовах Путіна, віддавайте йому те, що він хоче, і буде мир. Але я ж ще раз наголошую, навіщо нам тоді цей Трамп? Адже коли весь мирний план Трампа зводиться до фактично чотирьох таких пунктів. Перше, заплатіть нам X10 за те, що ви уже колись в минулому отримали. X в 10 раз, у 10 раз більше, заплатіть нам лише за це. Нової допомоги ви не отримаєте. Віддайте нам те, що ми вам вже колись надали. Другий пункт. Капітулюйте на умовах Путіна, поки його апетити не зросли ще більше, і буде вам мир, і ви зупините війну. Третій пункт. Жодних гарантій безпеки вам не буде, а я вірю Путіну на слово. Ну, Трамп просто марить. Коли його спитали, він сказав, що Путін – це хороший парень, і я вірю йому на слово, що при мені він не буде нападати на Україну знову. Ну, при тобі, але ти через 4 роки підеш. А що буде далі? Не факт навіть, що і при Трампові він не буде нападати. Тому це абсолютно ні про що. І четвертий пункт. Ми знімаємо з Росії усі санкції і починаємо дружити з нею, щоби послабити Китай. Ось, власне, всі 4 пункти. Віддайте нам X10 те, що ми вам вже надали. Жодних гарантій вам безпеки не буде, а я просто вірю Путіну на слово.
Значить, третє, капітулюйте тут і зараз на умовах Путіна, і буде вам мир, все припиниться. І четверте, ми знімаємо з Росії усі санкції і починаємо дружити з нею, щоб послабити Китай. То, як сказав хтось, от Зеленський висловив свою неповагу до овального кабінету, що з'явився не в костюмі, не в краватці. Але якщо ти вже загодя знаєш, що про це буде йти мова, який сенс вдягати краватку і костюм? Єдиний шанс для України зараз – це й надалі бути нахабною. До речі, на сайті Білого дому купа американців написали свої відгуки, і ви знаєте, переважна більшість, там 90%, були обурені тим, як Трамп і Венс поводили себе з Зеленським. І люди висловлювали підтримку Зеленському, а щодо Трампа писали ганьба, стид, сором і так далі. Тому навіщо нам платити 350 мільярдів, віддавати половину? До того ж, спочатку йшла мова про рідкісноземельні метали, а потім ви побачили це як не преамбула, як вона попередня угода, яку опублікували, там вже йдеться про взагалі копалини, про руду, про вугілля, про газ, про все, що можна тільки буде знайти в Україні. Якби це йшлося лише там про родовища графіту, літію, ну там їх, здається, щось там 7 чи 8 цих рідкісноземельних копалин. Я це ще якось би розумів, але там йдеться про всі копалини взагалі. Тобто про сланцевий газ, ну про все, що тільки можна буде знайти в Україні. Значить, 50% забирають собі США, а 50% Україна вкладає в якийсь там фонд, з якого вона буде сама себе фінансувати. Послухайте, ну, по-перше, Трамп не вічний. Трамп – це ще не вся Америка. Трамп навіть це ще не всі республіканці. Трамп не вічний і як людина, і як президент. Я навіть не впевнений, чи він взагалі добуде свій термін до кінця, бо дуже багато зараз прокидаються таких сил антитрампівських всередині Америки. Каліфорнія вже починає заїкатись взагалі про вихід зі складу США. Адже ви знаєте, що якби Каліфорнія стала окремою державою, це була б, здається, третя чи четверта економіка у світі. І без Каліфорнії це і Силіконова долина, це й Голлівуд і так далі, тощо, тощо. Без Каліфорнії економіка США вже не буде такою крутезною. От я б побажав би їм Майдан. Майдан такий справжнісінький Майдан і вихід з складу США Каліфорнії. Все, світ реально вже ніколи не буде однополярним. США відмовляються від своєї провідної ролі, принаймні під керівництвом Трампа. Але ви розумієте, навіть якщо прийде зараз інший президент, Це та довіра, яка вже втрачена назавжди. Вже ніколи так не буде, як колись. Ніколи. Тобто ця гнида, вона зруйнувала все, що будувалося від Другої світової війни. Ну, респект і уважуха, як то кажуть. Може, це і найкраще. Може, але ще раз, він не вічний. І як людина, і як президент. Тому зараз так. Вже колись США тримали нас на голодному пайку понад цілий рік, здається, щось там під 1,5 роки. Вони не виділяли нам жодної допомоги. Ви пам'ятаєте ці перемовини щодо 61 мільярду, знову ж, з яких не всі були спрямовані, вони навіть не всі були освоєні, тобто навіть не всі ці гроші були виділені, вони тільки так якби загалом прийняли, що от США 61 мільярд виділять Україні. Там якась частина йшла на соціальні речі, якась там на допомогу біженцям в Європі, тощо, тощо, і здається, щось близько 20 йшло на зброю, але не одразу. Знову ж по завищеним цінам, коли Трамп каже про 350 мільярдів, він нам старенькі Абрамси рахує як за нову надсучасну зброю. Добре, менше з тим. Так ось, вже США тримали на голодному пайку Україну майже 1,5 роки. Ми жодної допомоги від США не бачили. І якось втримались, ви знаєте. Це як не дивно, навіть тоді в нас просто не удався контрнаступ. Ну, я про це вже казав, що не там його треба було робити, цей контрнаступ. Ми побалакаємо в майбутньому за втрачені шанси. В нас було 3 шанси закінчити війну. От протягом цих 3 років, але це тема для окремого відео, було 3 реальних шанси закінчити війну. І якщо ми їх не зрозуміємо і не проаналізуємо, ми не зможемо зробити висновки. І коли майбутній шанс появиться, з'явиться, то ми знову їм не скористаємось. 3 шанси Україна профукала. Це були цілком реальні шанси не просто якось закінчити війну, а закінчити перемогою. Закінчити цю війну перемогою. Це були реальні шанси. Добре, менше з тим. Тобто, таке вже було, як наш Кучма казав. Так це ж було вже. Це ж уже було. США щось там понад рік, майже 1,5 року не виділили нам ні долара, нічого. Навіть ця допомога, яка почалась, вона почалась через півроку після початку війни. І спочатку це, знаєте, якісь там з піпеточки по крапельці виділялось. Тому ми вистояли. Московія вже зараз не та, яка була. Нема вже тисяч танків, ми вже цього не бачимо. Ми бачимо, що як на штурми їхні окупанти їздять буквально на самокатах, на електросамокатах, і таке вже бачили, на легковушках. Ну, Це вже не та війна, яка була спочатку. Нема вже вогняного валу, давно вже про це можна забути, як в 2022-му вони брали Лисичанськ, Сєвєродонецьк вогняним валом, тобто закидали снарядом, коли в них була перевага в стрільні 1 до 10, подекуди 1 до 20, тобто на 20 їхніх снарядів ми відповідали одним. Вже цього нема і ніколи вже так не буде. Тому, друзі, вистояли тоді, вистоїмо і зараз. Капітулювати нам немає сенсу. Зараз вже немає сенсу. Капітулювати ми можемо будь-який момент. Нам посередник Трамп у цьому не потрібен. Навіщо нам платити 350 мільярдів за посередництво у чому? В тому, щоб капітулювати на умовах Путіна. Так <laughs> ми можемо зробити це будь-який момент і без Трампа. Всі бувайте, далі буде.